Сьогодні за планом практична робота створення газетного випуску. Тут дуже багато питань. Тут питання і дизайну, і розташування всіх елементів на шпальтах газети, і послідовність матеріалів, і багато-багато питань. Але перед тим, як до цього переходити, ми ж повинні з вами були створити якісь матеріали. І наша ідея була яка? Що ми, кожен з вас, якусь, якийсь один матеріал розробляє. Ми поступово, потихеньку працюємо над цим матеріалом, я вам допомагаю. І ось ви бачите, що у нас ця практична робота, це в першу чергу, ну, наскільки я розумію, зараз ми можемо працювати ось цим файлом. Це перший етап наш, коли ми саме визначаємось з темою. Кожний учень собі обирає будь-яку тему, дуже багато тем. Це можуть бути і якісь такі, знаєте, академічні теми навіть, що стосується історії, географії, що стосується хімії, фізики. В газеті що завгодно можна розміщувати. А можуть бути матеріали розважального характеру. Щось ми можемо допомогти щодо відпочинку наших читачів, як, якусь інформацію надати, які культурні події відбуваються в нашому місті Запоріжжя, що можна відвідати, які виставки, які музеї. Тобто, <clears throat> я вам показував цей перший матеріал, який ми зробили за допомогою штучного інтелекту, чату джі пі ті. Він, так би мовити, підказує нам, що саме можливо ми можемо в цю, в цей матеріал включити. Саме, якщо я брав тему там захоплення сучасних підлітків, чим захоплюються саме підлітки двадцятих років двадцять першого століття. Я вже коментував, ви бачите, що він відразу написав велику статтю, нагадав нам про те, що насправді, можливо, вже і має місце, що стосується захоплень. Але це перший етап. Другий етап, як ми з вами домовились, що потрібно було збирати додаткову інформацію, щоб доповнити цю статтю. Саме інформація, яка стосується в більшій мірі саме наших читачів, тобто нашої цільової аудиторії. Ну, будемо казати, учнів Запорізької гімназії номер дев'ятнадцять, або вчителів Запорізької гімназії номер дев'ятнадцять, або батьків учнів Запорізької гімназії номер дев'ятнадцять. Ну, в залежності від того, яку саме тему ви розробляли, Ось, і можна те, що запропонував чат джі пі ті, можна прибирати багато чого. Можливо, зайва інформація, на ваш погляд, ви автор, ви вирішуєте, що потрібно залишити, що потрібно додати. <clears throat> Пам'ятайте, що Софія Сахнова, вона обрала для себе ось цю тему «Олімпіадний тиждень гімназії». Зараз якраз відбуваються олімпіадні завдання. А чи складні вони, чи не складні? Це ж можна запитати у учасників цих змагань. Ось. А, яке значення має участь учнів в олімпіадах, предметних олімпіадах? Це можна у вчителя запитати. А що це да-, дає учасникам? Чи дійсно це допомагає покращити якість знань або чогось ще? І ось Микита Кирюхін теж молодець. Він е, обрав для себе таку актуальну тему саме забруднення навколишнього природного середовища, а саме екологічні аспекти. Ось. Ну і чат джі пі ті відразу йому нагадав, і що це буде не зайвим в цьому матеріалі для газети, це дуже цінна інформація, адже ми намагаємося допомогти один одному та нашим читачам розібратися з цими важливими питаннями саме стану навколишнього природного середовища. А є, бачите, що дуже цікава інформація, яка стосується саме, що відбувається забруднення водних ресурсів, навіть ґрунту, повітря. А як це впливає на флору та фауну, як це впливає на організми, на рослини, на тварини, як це впливає на цей глобальний процес, на зміну клімату, саме ці забруднення навколишнього природного середовища. Ось, ну ви бачите, що чат джі пі ті надає таку тезову, тезову інформацію, але його можна запитувати і далі, наприклад, спитати, а напиши більш детально, яким чином пов'язані процеси зміни клімату саме забрудненням навколишнього природного середовища, забрудненням довкілля. І він буде писати далі, буде конкретизувати. <clears throat> Висновок, дуже цікавий висновок. Ось, що далі? Наступний етап. Микита. Що він може зробити? Він буде збирати інформацію актуальну для наших учнів, для нашого мікрорайону, для тої місцевості, де ми мешкаємо. Що стосується військового містеч-, містечка, наприклад. Мож-, можливо, пофотографувати, як тут відбувається вирубка дерев, Наприклад, біля зеленого дому, у військовому містечку, біля мого дому. Ось можна пофотографувати, що вони рубали, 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 рубали. Зараз багато чого залишили, воно так, таке враження, що вони забули про це. І воно так і лежить тут все. Чи дійсно це порядок, чи дійсно це так повинно бути, чи так не повинно бути. Це ж можна запитати у місцевих мешканців. А як ви думаєте, а чи правильно це зробили, чи підтримуєте ви цю а, акцію з покращення, вони вважають, зеленого фонду нашого мікрорайону? А, так, на інші речі подивитися більш уважно навколо себе. Ну, звісно, з вчителькою біології провести якесь а, інтерв'ю. Вчителька біології, вона теж може надати дуже цікаві коментарі щодо, наприклад, забруднення повітря в місті Запоріжжя. Чи дійсно це проблема? А як це впливає? Яку оцінку ви можете дати наразі стану, екологічному стану, екологічній безпеці нашого міста Запоріжжя? Ну, це вже буде експертна думка. Це вже вчителька, вона вже щось сформулює. Ну, звісно, якщо ви усне інтерв'ю, то потрібно на диктофон записувати, щоб правильно потім все перенести це в ваш матеріал, вашу статтю. А якщо в письмовому вигляді через Viber запитати, ну це теж правильно, домовлятися потрібно писати. Я пишу статтю для газети нашого класу на тему таку. Чи можете ви відповісти на наступне запитання або на наступні запитання? Ну, вчителя вони зайняті, звісно, але якщо ви, це не обов'язково терміново, а ось коли ви будете, коли у вас буде вільний час, ну там сформулювати потрібно так, знаєте, культурно, тому що я вам вже казав, що експерти вони можуть відмовляти, але будь-який професійний експерт, він зацікавлений в тому, щоб його ім'я було на шпальтах газет, в засобах масової інформації, для того, щоб рейтинг, його експертний рейтинг зростав. Тому, ну я так думаю, ну вчителі зовсім не мають права відмовляти, відповідати вам на будь-які запитання. Ось це їх професійний обов'язок. Якщо учень щось запитує, вони обов'язково повинні відповідати. Якщо вони не друкують вам в Viber відповідь, то вже можна контрол-С, контрол-В вставляти в цю статтю. Тобто журналіст, він збирає інформацію, він веде пошукову роботу, він працює з джерелами. І, звісно, вам хочеться зробити такий, знаєте, унікальний, ексклюзивний матеріал.
Ось, тим більше, що у вас вже скелет цей за допомогою штучного інтелекту, саме так а, сьогодні працюють професійні журналісти, у вас вже багато інформації, то це буде дуже цікава стаття. Ну, що стосується, оце перша, друга, третя, там в газетах зазвичай не пишуть цього. Це для нас він надав, так би мовити, такі, знаєте, певні напрямки, змістовні напрямки нашого матеріалу. Ось в цій частині статті ми звернемо увагу на забруднення водних ресурсів. І, звісно, що е, можна прибрати оці пункти один, два, три, формулювати більш, щоб схоже було саме на газетну статтю. Те ж саме оце погіршення якості ґрунту. А чи погіршується якість ґрунту сьогодні? А які фактори впливають на погіршення якості ґрунту? Можна питання. У вигляді питання. Тоді читачу буде зрозуміло, про що ви будете писати в наступних абзацах. Ось. А як промислові підприємства на це впливають? Як транспорт, міський транспорт може впливати на це? Що стосується забруднення повітря, це дуже актуальна тема. То, звісно, ви теж тут зможете, наприклад, провести опитування учнів, чи хвилює вас забруднення повітря в місті Запоріжжя. І у вас там, скажімо, сорок вісім відсотків учнів, наприклад, вважають, що з точки зору, що з точки зору екології питання забруднення повітря, ну я ж не знаю, може там буде сімдесят відсотків, може там буде десять відсотків. Це ж вже досліджує на прикладі свого класу, там саме журналіст, який вміє зацікавити, вміє спілкуватися. Запам'ятайте, ця професія – це дуже комунікабельні люди, це люди, які вміють спілкуватися, вміють знаходити точки дотику людьми, з якими вони співпрацюють. Що з точки зору екології питання забруднення, питання забруднення повітря міста Запоріжжя дуже актуально. Актуально. А там, скажімо, десять відсотків учнів класу не замислювались поки про це. десять відсотків учнів класу. Ну це ви вже як журналісти будете працювати, не замислювались. Але таке, таке видання, але таке видання, як назва видання, електронного видання мається на увазі, тільки ж в інтернеті можете знайти.
Як таку сумну інформацію <laughs> я на ходу придумав, що металургійне підприємства викидають щороку стільки-то тонн сірководню або пил, пилу такого, там, який містить те, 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 а також такі забруднення відбуваються. Ну це ж все доступно в інтернеті, це потрібно просто за допомогою Google пошуковика і знайти саме, як це впливає навіть, там можна знайти, як це на здоров'я людей впливає. Особливо тих людей, які мешкають саме в цих районах, в Заводському районі, там, де поруч з ними знаходяться ці підприємства. <clears throat> Друзі, погоджуєтесь, що так можна робити чи ні? Ой.
Так.
Ось, тобто на місцевому матеріалі. Зрозумійте, ваші читачі – це в Запоріжжі. І вони навіть з інших гімназій, з інших шкіл будуть читати. І для них саме це буде цікаво, що стосується їх не безпосередньо, їх що стосується. Не загальні такі, як штучний інтелект нам дає інформацію, а саме конкретизуючи потрібно, конкретизувати, як це на нас впливає. І ось це питання дуже важливе, зміна клімату. Ось. І це буде дуже такий, знаєте, я так думаю, що шеф-редактор вашої газети, вона, вона таку статтю обов'язково наперед поставить, на початку в газеті. А вже розважальний контент буде там про ігри, про музику, про фільми. Вона буде ставити наприкінці вашого випуску. Ось в грудні що актуально з точки зору розваг? Це, звісно, Новий рік. А як правильно відмітити цей Новий рік? Можна ж таку тему взяти? А який це буде за, скажімо, там, китайським календарем? Який це рік буде? А які? Що радять нам там на таких сайтах розважальних слухати, яку музику, або як правильно наряджати ялинку. Саме в цьому, в цьому дві тисячі двадцять п'ятому, зустрічаючи дві тисячі двадцять п'ятий новий рік, які там кольори, кольори шарів повинні бути. <laughs> Я не знаю, там що забув, інформації дуже багато. Ось, але як діяти? Ще раз хочу нагадати вам, от, до речі, Лєрочка Родіна теж дуже цікаву статтю надіслала. Обрала вона тему волонтерства. Теж будемо доопрацьовувати цей матеріал. Тобто, що завгодно, швиденько, знаєте, так, і граючись, але і граючись, ми навчаємось. Саме в цій грі, яку я вам запропонував, в цій табличці, погратися, щось записати, щоб щось доробити. Ми з вами навчаємось і розуміємо цю технологію, або, можна сказати, алгоритм дій професійних журналістів, Що саме вони роблять? Звісно, що від кількості завдань залежить їх їхні гонорари, ті гроші, які вони заробляють. І звісно, що вони зацікавлені швидко зробити, але зробити, друзі, дуже якісно. Тобто зараз те, що я вам розповідав, це був наш ліричний вступ, а ми з вами повинні перейти до саме, яка е, інформація є якісною, яка інформація є неякісною, і що саме газети, в першу чергу, ну і потім всі інші засоби масової інформації, всі інші медіа, що вони можуть робити? Вони можуть робити те, що ми з вами ніколи робити не будемо, працюючи над нашою газетою «Експрес». Тобто, бачите, засоби масової інформації, вони вміють, вони знають, як це робити. Іноді вони це, знаєте, неусвідомлено роблять, ненавмисно, ненавмисно. А іноді це у них такі завдання можуть бути, що вони можуть маніпулювати масовою свідомістю, створювати у ній модель вигідної суб'єкту впливу дійсності та вирішувати, які проблеми на сьогодні є найбільш актуальними. Це саме вони нам диктують. Оце актуально. От дивіться, на першу шпальту поміщу. А насправді то, можливо, щось актуально там, десь всередині газети, або аж наприкінці вони надрукували. Це вже як спосіб маніпулювання саме газетними виданнями. Штучно продукується таке явище, як медіасвідомість, тобто свідомість заснована на хибних цінностях, маніпулятивних інтерпретаціях, подвійній моралі, до речі, коли реальність, пропонована ЗМІ, відрізняється від дійсності, громадська думка через медіасвідомість значно спотворюється. Тобто, що вони роблять? Вони впливають на громадську думку. <clears throat> Звісно, що вони впливають і позитивно, але і негативно вони можуть впливати. Наприклад, якщо інформують вони, як е, найкраще е, святкувати Новий рік та Різдво Христове, то вони нам, так би мовити, допомагають, вони нам надають те, що позитивно впливає на наше життя. Ось. А якщо вони нам щось інше розповідають, буває таке, то давайте з вами обов'язково запам'ятаємо, звернемо увагу, що за, за допомогою ЗМІ інформацію можна спотворити за допомогою неповної, односторонньої подачі, так званої фрагментарний спосіб поширення інформації. Щось не домовляємо, надаємо таку, знаєте, неповну картинку. Далі, відредагувати, додавши власні домисли, коментарі. Тобто журналіст це не має права робити, якщо він додає власну думку. Він може тільки факти надавати, Або е, думки інших людей, е, там, скажімо, як експертів, фахівців або свідків події, які бачили це, що відбулося, що сталося. Вони бачили своїми очами, вони можуть розповісти про те, що вони бачили. Далі. <clears throat> Інтерпретувати у вигідному світлі, інтерпретувати. Це професійні журналісти не мають права робити, ні в якому разі. Ось можуть приховувати, акцентуючи увагу на окремих сторонах події, що створює додаткову можливість маніпулювати аудиторією, показують тільки один бік проблеми, про яку вони пишуть, інший бік вони приховують. Також вони знають, вміють, як створити інформаційний шум, тобто зниження сприйняття фактів за рахунок подачі такої кількості новин, за якою стає неможливим їхнє сортування. Дуже багато, особливо в інтернеті, до речі. І хочеться швидше, швидше цю стрічку прогорнути, щоб дізнатися, що саме було, що сталося, що стосується нас безпосередньо, які рішення приймати для забезпечення безпеки своєї, там, своєї родини. Там. Далі, оперативно надати навіть неперевірену інформацію. Вони зацікавлені швидко подати інформацію. Тобто оперативність, вона впливає на кількість переглядів. Якщо щось нове з'явилося, і це нова інформація, звісно, нова інформація, там, то люди починають це перепощувати, ділитися цією інформацією. І в результаті <clears throat> дуже багато переглядів. Але поспішати не можна. Спочатку потрібно перевірити цю інформацію, а тільки потім вже публікувати. Це важливіший принцип журналістики. З одного боку, оперативність дуже цінується, а з іншого боку, потрібно здійснювати факт-чекінг, тобто перевіряти цю інформацію. Ось. І також поширювати певний погляд на інформацію, як її єдино правильний варіант. За рахунок цього створюватиметься ілюзорний ефект підтримки трансльованої засобами масової інформації, ідеї більшістю, який призведе до небажання індивіда відкрито висловлюватись під страхом суспільних санкцій, якщо його точка зору не схожа на погляди більшості.
Ось що більш часто це повідомлення повторюватиметься в ЗМІ, тим більше зростатиме небажання людини публічно говорити. Модель спіралі мовчання, так звана, тобто самоцензура, друзі. <clears throat> Формується самоцензура, всі думають так. А насправді це штучно зроблено, зроблений ефект, що всі так думають. Але люди піддаються на ці маніпулювання <clears throat> і, як ви розумієте, формують в собі такий, знаєте, внутрішній, внутрішню цензуру або самоцензуру. Чи все зрозуміло, чи, чи не все зрозуміло, кажіть.
Все зрозуміло.
Все, тоді я вам дуже дякую за роботу та кажу на все добре, до побачення.